Чи знаєте ви, що першою жінкою-художницею, чиї роботи виставили у Луврі, була українка? Це неймовірна Марія Башкирцева.
Українка.
Народившись на Полтавщині, вона поїхала навчатися до Академії Жуліана в Парижі. Незважаючи на нерівні умови для жінок-художниць того часу, вона досягла небувалих висот. Марія Башкирцева доводила, що талант не має статі. Дівчина боролася за визнання в чоловічому світі мистецтва і здобула його, ставши справжньою легендою. Її творчість справила значний вплив на жінок-мисткинь. Башкирцева стала символом боротьби за рівність жінок у мистецтві. Росія теж видавала Башкирцеву за свою художницю, але вона завжди демонструвала українську ідентичність.
Цю.
На жаль, прогресуюча хвороба обірвала її життя надто рано, дозволивши реалізувати всі свої творчі плани.
Не дозволив.
Тим не менш, її спадок залишився назавжди в історії мистецтва. Став лайк цьому відео, щоб поширювати інформацію про нашу діаспору у Франції. Підписуйся на мій канал, дізнавайся більше, що нас пов'язує з французами.